Насправді треба згадати, що в нас, наприклад, на засіданні нашого антикорупційного комітету 2 місяці тому екс-голова СБУ Валентин Наливайченко теж показував достатньо серйозні аргументовані документи щодо виведення грошей в офшори і прямо вказував на те, що до них має стосунок, наприклад, заступник керівника фракції БПП Ігор Кононенко. А чи взагалі порушили ГПУ з цього приводу справу? Я скажу щиро, що я не знаю, попри те, що вже двічі відправляли звернення з цього приводу. Це повертаючись до тих всіх папірчиків, які входять в політику щодо якоїсь там відбувається. Те, що відбуваються корупційні дії, так, те, що депутати мають стосунок до рейдерських захоплень, до корупційних схем в держпідприємствах, безперечно, згадаємо Миколу Гордієнко. Він взагалі його Держфінінспекція, <clears throat> яка оперує виключно бухгалтерськими документами, проводить аудит, чітко взагалі це показала. Я як учасник робочої групи скажу, що керівники деяких з тих держпідприємств під час надання свідчень нам, депутатам, чітко називали прізвища депутатів, які такі той чи інший вплив мають. Всі ці є стенограми, вони передані в Генеральну прокуратуру.
Ну, чекай. Ну, зараз же запрацювало антикорупційне бюро, можна ж передати туди.
Питання. Так, це дуже добре, і саме туди це зараз якраз і передано, і дуже, що передувало бюджетним голосуванням, якраз одне з голосувань щодо механізму передачі від Генпрокуратури до НАБУ власне справ, бо там виходила дуже цікава спеціально вчинена колізія, коли могли передати 10 тисяч справ, ще починаючи зі справи Лазаренка, щоб НАБУ просто потопилося в цих справах. Ми цей момент прибрали. Є актуальні резонансні справи, і зараз лакмусом для цього нового незалежного правоохоронного органу буде безперечно і справа Мартиненка, і справа, до речі, щодо звинувачень Гордієнка, керівників держпідприємств і безпосередньо уряду, міністрів профільних і самого прем'єр-міністра, які курують, справа діамантових прокурорів, справа нафтопродуктів Курченка, і їх можна перелічувати. Дуже би хотілося подивитися на результати цих справ, які, ну, я вважаю, що десь за моїми оцінками, я не є оперативним працівником, але я спілкувався <clears throat> до цього і зі слідчими, і зараз спілкуюся, що в принципі десь на весну можна очікувати по них конкретних результатів. Ну, знаємо, що того самого Мартиненко вже викликають на допит щодо справи, які стосуються Енергоатому. До речі, саме його прізвище тоді лунало під час нашої робочої групи щодо збитків в цьому держпідприємстві.
Це щодо звинувачень Гордієнка ви маєте на увазі?
Так. Це ще було, я нагадаю просто глядачам, що це ще було навесні. І з того часу Генпрокуратура, яка до листопада мала всі повноваження, не зробила жодного руху, хоча широко анонсувала, більше того, стверджувала про 12 порушених кримінальних справ, про підтверджені, бо слідчі прокуратури підтвердили вже на майже мільярд гривень прямих збитків, ні мільярдів не повернені, а я наголошую, повернуто за весь рік всього-навсього 100 тисяч гривень корупційних коштів, здобутих корупційних гривень, звичайно, здобутих корупційним шляхом.
Так, дуже добре пам'ятаємо. Гривень.
І в стрічці бюджету я з подивом побачив 13,5 мільярдів повернення від власне корупційних розслідувань, більша частина з яких йде до Міністерства оборони, тобто на дуже важливий напрямок фінансування. І мене викликає дуже великий сумнів, що ці гроші взагалі з'являться. Дай Бог, щоб вони з'явилися. Тут ми, союзники, готові допомогти і НАБУ, і Бюро розслідувань, і антикорупційній агенції, будь ласка, в цьому плані. Але люди і народ чекають результатів. Повернені кошти, посаджені корупціонери. Це є результат роботи.